Nice to see you. Please open your book on page ninety-four ninety-five. Lesson three. Read and compare. Прочитай та порівняй. А, у нас тут, а, тут, де ви бачите плюс, мінус і запитання. Плюс – це стверджувальна форма, да, тобто речення, в кінці якого є крапочка. I was at home. Я була вдома. Was і were ми перекладаємо як була, був, да, у минулому часі. Was, нагадую, коли у нас I, he, she, it, тобто третя, перша та третя особа однини. Were, коли множина і людей, предметів багато. Were, we, we were at home. Ми були вдома. You were at home, they were at home. Тобто, бачите. А якщо нам треба зробити заперечення, після was ми маємо поставити частинку not. Not – це не був, да? Тобто ми перекладаємо як не. Не робив, не був. I was not at home. Я не була вдома. He was not at home. Він не був вдома. We were not at home. Ми не були вдома. You, uh, you, they were at home. І так далі. А якщо нам треба запитати, чи був хтось удома, да, тоді ми з вами будемо ставити was та were на перше місце. Was I at home? Я була вдома. Якщо треба сказати відповідь, да, так. Yes, I was. No, I, uh, no, I wasn't, наприклад. Were we, we at home? Ми були вдома. Yes, yes, we were. Так, ми були. Зверніть увагу на ось ці слова в рамці. Да? Є повна форма was not, were not, є скорочення was not, wasn't. Да? Ось ви бачите. Were not, weren't. А далі друга вправа fill in was or were. Це усне завдання. We were in a cafe last weekend. Ми були у кафе минули, на минулих вихідних. Тобто тут треба проставити замість трьох крапочок was або were. Ще раз нагадую, якщо у нас третя особа однини або особа I, ми з вами використовуємо was. Якщо множина і предметів багато, да, my friends, наприклад, ми використовуємо were. А далі третя вправа. Тут необхідно подивитися та сказати: Bill was at school last Monday. Біл був у школі минулого понеділка. Тобто теж замість трьох крапочок ми маємо поставити необхідне дієслово to be, was або were. Tom and Teddy, да, це множина, їх двоє, це вже не один, тому тут буде were. Were at their grandparents last summer.
Далі Bill and Taras також, да, множина, їх уже двоє, він не один. Were at the camp in summer. Біл і Тарас були в таборі влітку. Тобто це дії, які відбувалися а, ну, не в теперішньому часі, да, вже час цей минув, тому він називається минулий. І ми ось так з вами перероблюємо. Nick was at home on Sunday. І так далі. Ще буква І та F. А далі переходимо у друкований зошит. Open your notebook on page seventy-four. Fill in. Тут необхідно заповнити пропуски. У вас є дієслова was та were, які треба проставити у речення. Ще раз нагадую, was ми вживаємо, коли особа I та третя особа однини he, she, it. А were – це множина, коли людей, предметів багато. А make up questions and answer them. Утвори питання та дай відповіді. Тобто тут ви маєте, ну, це більш таке творче завдання, ви можете тут їх поєднати. Наприклад, was he in Italy yesterday? Він учора був в Італії. Yes, he was, або no, he wasn't. І так далі. Тобто тут вже ви побудуєте за зразками, да, оберете із кожного стовпчика те, що захочете, будь-які слова, і вийде у вас цікаві речення. Окей, thank you for the lesson. Have a nice day. Bye-bye.